Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. І сьогодні ми з вами подивимось побутову хімію, засоби гігієни в магазині АТБ. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Зі знижкою зараз туалетний папір тришаровий своя лінія 4 штуки за ціною 58,70. Сніжна панда двошаровий 4 штуки 63 гривні та 60 копійок. Найдешевший папір своя лінія двошаровий з ароматом персика 4 штуки 34 гривні та 50 копійок. В акції зараз паперові рушники своя лінія 2 штуки двошарові за ціною 31,70. Антибактеріальні серветки день у день 120 штук пакування 43 гривні. Зверніть увагу. Ватні диски розумний вибір 80 штук 17,50. Серветки антибактеріальні. Пакування 72 штуки 33 гривні. Зараз зі знижкою можна придбати ось такі серветки 100 штук одношарові. Є рожеві, є жовті. Непогана зараз на них знижка 18 гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Вологі серветки для найменших 72 штуки 31 гривня. Серветки з алоє вера дитячі Хагіс 50 гривень 56 штук. Для новонароджених підгузки Хагіс 250 гривень. Хагіс підгузки для хлопчиків та для дівчаток по 479 за пакуванням. Пелюшки одноразові, своя лінія 10 штук, розмір 60 на 90 зі знижкою 78 гривень. Підгузки трусики Jiggles для хлопчиків та для дівчаток по 200 гривень. Зараз непогана знижка, зверніть увагу. Підгузки для дорослих, розмір М 10 штук 219 гривень. Ось такі, а розмір М, тобто двійка 280 та розмір L 304 гривні. Також зі знижкою підгузки трусики торгової марки Pampers по 345 гривень зі знижкою. А далі буде жіноча гігієна.
Зі знижкою зараз можна придбати рідке мило Пару, це власна марка АТБ, сміюсь, тому що могли би придумати трішки інакшу якусь назву. По 22 гривні зараз хороша знижка 40%, 300 мл. Теж зверніть увагу, хороша знижка на дитяче рідке мило Сатін 250 мл 29,50. Тверде мило «Розумний вибір» по 7 гривень. Показую як новинку вам. Дитячий засіб можна використовувати як піну для ванни, гель для душу або шампунь 350 мл. Зараз по 51 гривні та 70 копійок. В асортименті є три види, як завжди. Зі знижкою зараз можна придбати ось таке тверде мило «Своя лінія», зелений чай. Тут 4 шматочки, вага кожного 90 грамів, морська свіжість та аромат троянди. Ціна зі знижкою 58 гривень. 63 гривні тверде мило «Факс». Так, добре. Тут зі знижкою 50% мило рідке «Своя лінія», алоє. Де воно є? Не бачу. Це ось це, мабуть, да? Ось це воно антибактеріальне, знижка 50%, 460 мл, 21,40. Новинка, день у день, крем мило рідке 460 мл, 20 гривень 60 копійок. Кремовий зволожуючий гель для душу Джонсон 400 мл, 72 гривні. Гелі для душу пляшка з дозатором, пакування 400 мл, 51,70. Гелі для душу Дуру 450 мл, є декілька ароматів, 87,50. Зі знижкою дитяча паста Лакалут 42,50. Також зі знижкою дитяча Colgate трішки дешевше 36 гривень. Зубна паста Sensodyne – це щоденний захист 60 гривень та 60 копійок. Зубна паста Parodontax на травах 124,60. Зі знижкою зубна паста Blend-a-med відбілювання 3D White 75 гривень. Colgate 50 мл 30 гривень. Colgate 75 мл для всієї родини 33 гривні, знижка 40%.
Дуже хороша ціна зараз на Сенсоден велику 100 мл, це відбілювання 84 гривні. Зверніть увагу, Лакалут Актив трав'яна 100 мл 72 гривні. Лакалут Sensitive 78 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини «Своя лінія» 250 мл 21,60. Дуже хороша штучка, флос зубочистки, тут 50 штук, бережіть свої зубки, 26 гривень. Ще забув вам показати Colgate Max White 100 мл, теж непогана знижка, 63,50. Чоловічі кулькові дезодоранти Фа 66 гривень. 110 гривень можна придбати чоловічі антиперспіранти Old Spice. Знижка 40% на креми для рук «Своя лінія» 80 мл 16 гривень. Також зверніть зараз увагу. Дитячі креми по 34,40. Піна для гоління Gillette, тут 300 мл 81 гривня. Піна для гоління Arko 300 грамів 85,40. Візьміть краще Gillette, мабуть. Знижка на Silver, фарба для замші та нубука чорна 90 гривень, 300 мл. 41 гривня коштують освіжувачі повітря Ріо в магазині АТБ. Ось такі великі шампуні проти лупи 750 мл, є два варіанти. 98 гривень зі знижкою 30%. А можна придбати ось такий маленький, точнісінько такий самий, тільки 300 мл по 63 гривні. Шампунь Сйоз для надання об'єму волосю 440 мл 118 гривень. Це найнижча ціна, яка сьогодні є на цей шампунь. Ось такий можна придбати за 83 гривні, також для надання об'єму волоссю 500 мл. Шампуні Schwarzkopf Gliss в магазині АТБ 150 гривень вже. Пантін 138,50 є для різного волосся, яке вам потрібне. Зі знижкою болгарські шампуні 2 в 1 Тео 55 гривень 350 мл. Лак для волосся «Своя лінія» 220 мл 54,50. Так, забув вам ще показати Pantene Pro V, це кондиціонер для волосся, пакування 275 мл 133 гривні. Також є різний вибір. Засіб для чоловіків 3 в 1 400 мл, гель для душу, шампунь для тіла і що ще? Навіть не знаю, що третє. Взагалі потрібно користуватись, мені здається, шампунь шампунем, гель для душу, гель для душу. 58 гривень.
Для самих найменших дитячий шампунь каченя кря-кря 33 гривні 270 мл. Губки целюльозні, 3 штуки у наборі, зараз по 34 гривні зі знижкою. Хороша знижка на містер Мускул для прочистки зливних труб 33 гривні акційна ціна. Засіб для миття посуду Нео, два види, на вибір 500 мл 37,20. Гель для унітазу літровий для миття. В принципі, можна використовувати його і для ванни. Універсальний Онікс 49 гривень. Також хороша знижка. Містер Мускул чи містер Пропер 129 гривень літровий для миття підлоги. А ось Ріо для миття підлоги також літр можна придбати за 67 гривень. Ріо універсальний засіб 500 мл 31,60, знижка 40%. Таблетки Ріо для бачка в унітаз 4 штуки 33 гривні. Миючий засіб Нео підвісний 54,50 за 2 штуки. Оцей фіолетовий ягідний дуже класно пахне. Засіб для миття Фейрі, пакування 750 мл, можна придбати за 99 гривень. Для миття дитячого посуду Сатін з екстрактом евкаліпта 500 мл, зараз зі знижкою 28,50. Засіб для унітазу DAC 900 мл зі знижкою 95 гривень. 900 мл тут об'єм. Власники карти АТБ можуть придбати порошок для прання Грюнвальд 400 грамів за 26 гривень. Гель для прання Сатін, об'єм 3,5 літри для дитячого прання універсальний 115 гривень. Також зверніть увагу. Порошок для прання Wash Color, пакування 500 грамів 48 гривень. Також, господинки, зверніть увагу, гель для кольорових речей Онікс. Тут пакування 4 кг, можна використовувати як в пральній машині, так і для ручного прання. Знижка 40%, 129 гривень. Савекс порошок кіло 200, 120 гривень. Порошок Вош, це універсальний 3,5 кг, 229 гривень зі знижкою. А знижка на порошок Грюнвальд вагою кіло 800 95,30. А ось такий спліто універсальний 1,5 кілограмовий 67,30. Неокапсули для прання для власників карти АТБ 10 капсул, зараз 90 гривень.
Неокапсули для прання для власників карти АТБ 24 штуки 211 гривень. Гала для ручного прання 300 грамів 33 гривні зі знижкою. Для автомат машини 38 гривень. Капсули для прання лоск кольорових речей 15 штук 206,30. Знижка на порошок ручне прання 300 грамів Tide 40 гривень. В акції Persil Color Expert 300 грамів 57 гривень. А знижка на капсули Ariel для кольорових речей 10 штук пакування 159 гривень. Порошок Лос Color вагою 2400 майже 274 гривні. Персіл Color вагою кіло 200 196 гривень. І можна придбати Персіл Color вагою 4 кг за 503 гривні. Капсули Персіл універсальні 202 гривні, 13 штук в упаковці. Капсули Perwoll Renew для кольорових речей 13 штук 185,60. Зверніть, будь ласка, увагу, дуже хороша ціна на ось цей великий лінор. Літр 230, знижка 50%, 127 гривень. І зі знижкою можна придбати лінор 700 мл за 99 гривень. Сілан об'єм літр 400 152 гривні. Сілан ароматерапія 770 мл 108 гривень та 40 копійок. Знижка 40% на гель для прання кольорових речей, літр 800 135 гривень. Мило для видалення складних плям 25,60. Мило для дитячої білизни гіпоалергенне 140 грамів 15 гривень. Мило своя лінія проти плям 140 грамів 16 гривень. Я показав найкращі акції, найкращі знижки. Економних вам покупок і до зустрічі вже в наступних відео.
Поважайте час українських військових. Бачите людину.